Червончик, пацани. BMW 530, 13 год. Сейчас показую. 245 пробега, 10 тисяч євро стартова ціна. Подивились поставили на паузу, подивилися. Тюф новий. Ось така от BMW. Хороший варіантик. Ціна, в принципі, адекватна для неї. Зараз покажу її по кругу, пройдемося. От. Вона в наличии, місто Лар. Покажу ось автоцентр Соліті. Хороший хендлер, ответственный, в принципі, проблем з ним ніяких немає. Да? От, неодноразово покупали тут машини, і Пасати тут є частенько, їх хороший вибір. Так що такий от бімер, подивились по кругу. Апарат зачетний, серйозно. Десяточка, це, я думаю, там ще торг є і все. Ну, це нормальна, адекватна ціна. Така от по салону, сидушечки в хорошем состоянии. В хорошем, да. Тонірована сзади.